Чи вистачає вам дорожніх знаків у місті? Наприклад, нам ні. Ось на цьому перехресті Лесі Українки, площі Соборної і Лесі Українки далі знак лише з однієї сторони від вулиці Лесі Українки. Там знак «Дати дорогу» і напрямок головної дороги. Коли водії рухаються по Лесі Українки і повертають на площу Соборну, вони думають, що їм є перешкода справа від водія, який їде від вулиці Лесі Українки і пропускає його, але це порушення, адже в нього головна дорога. Але вона ніяк не промаркована ані на вулиці Лесі Українки, ані на площі Соборній. Ми вирішили перевірити, а які є ще проблемні ділянки у місті та яких не вистачає дорожніх знаків. У підготовці цього відео та консультаціях ми щиро вдячні Ігорю Губарю, кваліфікованому автоінструктору автошколи на Подолі. Поїхали! А це славнозвісний чи сумнозвісний поворот на вулицю Замкову. Тут не в одного водія завмирало серце, а потім котилося десь у п'ятки. Тут потрібно промаркувати цей поворот як небезпечний поворот праворуч, а ще краще поставити випукле дзеркало, щоб бачити, які справи з того боку і які справи з цього боку, тому що тут дуже страшно їздити. А ось тут, на цьому перехресті, має стояти знак 5.5. Початок дороги із одностороннім рухом. Колись цей знак на цьому місці стояв, але стовп збили і знак забрали разом із стовпом. Такий самий знак має дублюватися на цьому перехресті, а ще тут має бути знак «Головна дорога». Адже ми вже звикли так їздити по звичці, а ось людина, яка приїхала до нас з іншого міста, може сприймати це перехрестя як перехрестя рівнозначних доріг і пропускати тих водіїв, які їдуть праворуч, тобто із вулиці Гадяцького договору. Що це за знак? Важко вгадується, правда, що тут про що нас попереджають. А це знак «Обережно, діти». Такий знак в такому стані, він неприпустимий, він облуплений, якісь дроти. Як водію здогадатися? Ні, ну він то здогадується, про щось його попереджають, але про що? Ми то знаємо. А якщо людина з іншого міста приїхала, невідомо. Плюс ще тут варто поставити знак обмеження швидкості до 30 кілометрів, адже тут поряд навчальний заклад. А ось ці знаки встановлені неправильно, тому що знак 5.38.1 встановлюється праворуч від проїзної частини на ближньому до водія краю пішохідного переходу, а знак 5.38.2 на лівому. А ось тут закінчується дорога із одностороннім рухом, але це